Вітаю! Ви на каналі E R P Ukraine. Тут ми розповідаємо про роботу в бельгійській E R P-системі Odoo. Як в Odoo роздрукувати акт звірки? Наша компанія розробила локалізацію для України згідно українського законодавства в системі Odoo, і в нас є такий звіт і є друкована форма. Отже, акт звірки в Odoo ми повинні переглянути у звіті розрахунків з контрагентами. Отже, ми заходимо в модуль бухоблік, звітність, розрахунки з партнерами. Тут ми бачимо розрахунки з контрагентами за певний період одразу по всім нашим контрагентам, і по постачальникам, і по нашим клієнтам. Наприклад, у нас є компанія ТОВ «Клієнт». Можемо знайти по назві, розгорнути наші всі розрахунки. В Odoo в розрахунках з контрагентами відображаються безпосередньо дані із проводок, і які формує нам певний документ. Наприклад, у нас є рахунок клієнту за дату вісімнадцяте нуль шосте двадцять п'ятий рік. У нас цей документ тут з'явився, тому що цей документ формує проводку на триста шістдесят першому рахунку розрахунки з вітчизняними клієнтами. У нас є номер узгодження, оскільки цей документ вже узгоджений із банківською випискою. Нижче ми бачимо цю банківську виписку, тобто оплату по банку. І є сума, тобто сума у нас рахунок був на двадцять вісім тисяч вісімсот гривень, а узгоджений цей рахунок із оплатою, яка в нас була мільйон гривень по банківській виписці. Відповідно, у нас є дебет-кредит. Якщо б у нас були розрахунки в іншій валюті, тут відображалась би також сума валюти, але в нас основна валюта гривні, розрахунки теж були в гривні, і відображається поточний баланс по конкретному клієнту. Отже, сюди в нас затягуються дані з проводок по таким рахункам, як триста шістдесят перший рахунок, якщо це постачальник шістсот тридцять перший, також іноземні триста шістдесят другий, шістсот тридцять другий, а також розрахунки з авансами шістдесят сім одинадцять, наприклад, такий рахунок. Наприклад, в нас була банківська виписка п'ять тисяч гривень згідно певного продажу дев'ятнадцятого одинадцятого, і банківська виписка була узгоджена із рахунком шістдесят вісім одинадцять. Відповідно, цей розрахунок у нас потрапив в звіт розрахунки з контрагентами, саме цей аванс. І в нас тут відображається номер платежу, і в друкованій формі він також у нас буде відображатися. Як він у нас сюди потрапляє? Якщо ми зайдемо в модуль бухоблік, в банківську виписку, в операції, якщо у вас є інтеграція з банком, зазвичай по ей пі ай ці дані передаються автоматично, і в нас номер платежу заповнюється у полі референс. Якщо ми створюємо цю операцію вручну по банку, нам необхідно це поле заповнити. Якщо у вас воно не відображається, ви можете натиснути дві крапочки і позначити відображення колонки референс. Відповідно, саме з референсу номер платежу по банку у нас буде також відображатися в акті звірки. Давайте повернемося сюди на наш звіт. Додатково наша компанія розробила можливість вести облік в розрізі договорів у системі Odoo. Перегляньте, будь ласка, це відео. Також ми можемо бачити Звітність у розрізі договорів, в тому числі розрахунки з контрагентами. Ми можемо в цьому звіті натиснути опції і включити групувати за договором. У мене є два договори з цим клієнтом, з цією компанією, і є операції без договору. Відповідно, я можу розгорнути всі наші рахунки, банківські виписки, всі наші платежі і всі розрахунки з клієнтом в розрізі конкретного договору. І тут є нюанс, що акт звірки ми можемо друкувати тільки в розрізі конкретного договору, якщо ми хочемо роздрукувати акт звірки саме в розрізі договору. Ми не можемо тут роздрукувати акт звірки одразу з усіх договорів з розділенням по конкретному договору. Тоді нам потрібно зняти цю опцію групувати за договором. Розгорнуті розрахунки з контрагентом в розрізі конкретного договору першого, і ми натискаємо звідси акт звірки. Друкується форма акту звірки. Можемо цю форму переглянути. Це типова форма. У нас є дані про нашу компанію, про компанію нашого контрагента. Весь період у нас був обраний увесь двадцять п'ятий рік, безпосередньо йдуть дані. Спочатку була оплата, потім продаж, номер документу, рахунок, далі оплата і так далі. Відповідно, відображаються дані по дебету, по кредиту, і так само в нас є дані зі сторони клієнта. Тільки в зворотньому напрямку йдуть ці проводки, звісно, дебет і кредит. Обороти за період всього відображаються і кінцеве сальдо. Тобто ці дані в нас відображаються в розрізі конкретного договору. Цей договір у нас тут є і вказаний період акту звірки. Ми можемо, звісно, період обирати. Наприклад, можемо обрати лише поточний період, поточний місяць, нехай це буде тільки листопад, з першого по тридцяте листопада. Натискаємо «Застосувати». Бачимо проводки лише в цьому місяці, наші розрахунки з контрагентом. Ось, наприклад, у нас є в розрізі другого договору тільки відкритий баланс, тобто авансовий платіж по банку, який ми отримали від клієнта. Можемо, наприклад, договір забрати і роздрукувати акт звірки в розрізі всіх договорів, але в конкретно в цьому періоді. І тоді у нас дані будуть відображатися за цей період з першого по тридцяте листопада без договору, але у нас всі дані тут будуть відображатися. І ми бачимо, що тут, наприклад, якщо сюди в нас підтягується референс, документ, назва саме банківської виписки, внутрішній номер документу цієї банківської виписки з Odoo системи, то тут якраз уже правильно підтягується номер платіжки з поля референс банківської виписки, який у нас буде затягуватися автоматично, якщо у вас є така інтеграція, або якщо ми заповнимо ці дані вручну. Тобто тут ми бачимо, дев'ятнадцятого числа ми отримали п'ять тисяч гривень по кредиту у клієнта, ці дані відображаються по дебету. Це авансовий наш платіж. Окрім цього, ми можемо переглядати розрахунки з контрагентом не лише в цьому звіті, а і також з картки контакту. Якщо ми зайдемо в модуль контакти, зайдемо на нашого клієнта або на постачальника, залежить від того, з ким ми хочемо переглянути наші розрахунки. На картці контакту у нас є Smart Button Більше, і тут у нас є розрахунки з партнерами. Тут відображається цей звіт в іншому вигляді, відображаються безпосередньо самі бухгалтерські проведення, які в нас потрапляють в розрахунки з контрагентом. У нас відображаються дані в розрізі рахунків, наприклад, триста шістдесят перший, тут бачимо шістсот шістдесят вісім одинадцять у нас є проводка, партнер, мітка, тобто референс, сума у валюті, знову ж таки, дебет-кредит і документ узгодження, якщо у нас ця проводка з чимось вже узгоджена. І зліва у нас відображаються рахунки, по яким у нас сюди нараховують зобов'язання з нашим клієнтом, тобто шістдесят вісім одинадцять і триста шістдесят перший рахунок. Можемо групувати за рахунком, за, знову ж таки, договором. По партнеру нема сенсу, тому що ми і так в конкретному партнері знаходимося, в клієнті, і бачити можемо ці дані. Також можемо переглядати дані в розрізі періоду, наприклад, місяцю, а потім уже розгортати по договору. І от по листопаду ми бачимо, що у нас є проводки по договору першому і проводки, по яким у нас немає договору конкретно з цим контрагентом. Звідси роздрукувати документ акту звірки ми не можемо. Нам потрібно йти в модуль бухоблік і друкувати акт звірки саме звідси. Тож, як у нас сюди потрапляють ці дані? У нас має бути рахунок клієнту створений, рахунок клієнту, рахунок фактура створюється замовлення на продаж, або ми створюємо його прямо звідси, якщо ми, наприклад, продаємо послуги. При опублікуванні цього документу, він у нас вже опублікований, у нас зробиться проводка в елементах журналу на триста шістдесят перший рахунок. Наприклад, зараз ми зробимо швиденько, хай це буде клієнт фізособа, вкажемо дату рахунку, нехай це буде першим числом і дата бухобліку теж, додамо товар консультації, умовно п'ять годин ми продаємо по тисячу гривень, і у нас є також П Д В. Натискаємо «Підтвердити». В нас вже ці дані потрапили в звіт акту звірки або розрахунки з контрагентами. Йдемо в бухоблік, меню звітність, розрахунки з партнерами, знаходимо клієнта, але це фізособа, і бачимо, що у нас за перше число система нам нарахувала шість тисяч гривень з цим контрагентом. І давайте зробимо виписку по банку, узгодимо цей платіж, отримаємо кошти, тиснемо новий, і нехай ця оплата в нас була, наприклад, третього листопада. Згідно такого рахунку, який ми надсилаємо клієнтам, партнер у нас клієнт фізособа, референс вкажемо, це номер платежу, сума у нас по рахунку п'ять тисяч, а по оплаті, наприклад, було тільки дві тисячі п'ятсот. Натискаємо «Об'єднати», система узгоджує у нас автоматично з рахунком, який у нас в системі створений, і ми натискаємо «Підтвердити», тому що саме з ним ми частково узгоджуємо цей рахунок цієї оплати. Якщо ми оновимо документ рахунку, він у нас оплачений частинами і є прив'язана платіжка, звідки ми узгодили цей платіж. Повернемося в нашу звітність розрахунки з партнерами, зайдемо ще раз на нашого клієнта фізособу і бачимо, що у нас тут з'являється третім числом оплата по банку дві тисячі п'ятсот, яка в нас закривається із рахунком на повну суму шість тисяч гривень. Ну і, звісно, роздрукуємо акт звірки за цей період, це у нас листопад, і бачимо ці дані в акті звірки. Можемо цей акт надсилати нашому клієнту на підпис. Ось так ми можемо в Odoo формувати звіт розрахунків з контрагентами, перевіряти, чи в нас все вірно в системі внесено, звірятися з даними, які нам надає наш контрагент, і формувати свій акт звірки і друкувати безпосередньо цю друковану форму. І це все у цьому відео. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.